Доброго дня, шановні глядачі та випадкові гості мого каналу. Наскільки я розумію з того, що читаю у коментарях, у мене залишається та горстка людей, дуже більшість із них, які просто навчаються, яким потрібен цей матеріал. Тому сьогодні у даному відео я хочу звернутися саме до них і допомогти де чому розібратися швидше, ніж ви зможете це зробити самостійно. Значить, сьогодні будемо говорити про кутову рампу. Я вже давно хотів вам зняти про таке відео, але раптом не попадається такої рампи, такого місця, нема часу, нема погодних умов запустити дрон. Із останнього відео, яке вийшло на моєму каналі, там був матеріал, який саме про це говорить. І користуючись вирізками з того відео, можна сьогодні тут спокійно, я там відео сказав пару слів, але сьогодні хочу розкласти саме для тих, хто вчиться, що треба робити і що не можна робити, тому що у вас завжди будуть проблеми, якщо у вас нема досвіду, і вам потрібно поставити машину на першу рампу. От так, якщо ми дивимося тут, на першу рампу. Я маю на увазі, ми ставимо машину на рампу, коли ліворуч від рампи стіна, паркан, або ліворуч від вас ви вже крайня рампа, кутова я її назву. Причому є така умова, що попереду місце достатньо обмежене. Достатньо обмежене — це не означає, що менше, ніж довжина самого вашого транспортного засобу, але небагато місця спереду залишається, і зараз ви зрозумієте, для чого воно вам знадобилося б, якби було. Дивіться, що відбувається і як веде себе більшість, 99% початківців, які не мають досвіду, і, в принципі, це не критика їм, це, мабуть, що любий з нас так би себе вів, як я і показував при розвороті на своєму останньому відео з дрона. Ми підходимо, і у нас тут є рампи 1, 2, 3, 4. Я так чисто намалював їх візуально. Але нам потрібно на першу. Отут умовна стіна. Звісно, що я розглядаю варіант, коли ми крутимося по годинниковій стрілці, якщо дивитися зверху. Тому що саме це найцікавіший варіант. Якщо у вас буде кутова рампа, коли стіна буде праворуч, то все відбувається абсолютно зеркально. Але цей варіант складніший і цікавіший, тому що в кінці вам прийдеться працювати трішечки через правий борт, через праве плече, так би мовити. Я завжди вам кажу, оминайте, якщо можливо, цієї пригоди, але в даному випадку я якраз хочу вам показати, що цього оминути неможливо. Дивіться, що відбувається. Водій виходить на так званий коридор, продовження першої рампи, починає крутитися. Починає крутитися і Як і на відео я показав. <clears throat> Якщо попереду, вибачте, але дошка у мене не дозволяє аж так добре крутитися цій машині, будемо розглядати варіант, що поле ще значно довше, ніж ця дошка, так? Але він крутиться і виходить ось сюди, і у більшості варіантів, що хочеться водію-початківцю, це продовжувати їхати прямо по коридору до того моменту, коли у нас задні осі напівпричепа зайдуть у коридор. Я вам багато раз казав при описуванні і розповіданні про різні маневри, що дуже важливо, коли нам треба заїхати у якийсь коридор, під якусь рампу, у будь-які ворота, все крутиться навколо того, щоб оцю частину, оцю платформу із шести коліс, так би мовити, оцю базу, яка нікуди не повертає, яка просто скользить, затягнути на ту траєкторію, по якій вона повинна йти. А вже головою на самим тягачем ми танцюємо кругом оцього центру радіусу, так би мовити. В даній ситуації, якщо ми розвертаємося ось так, для того, щоб зайшли оці колеса на так званий коридор рампи, треба їхати прямо ще десь на два корпуси машин. Мусите мені повірити, але ви їдете прямо, оця штука сходить, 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 і рано чи пізно вона зайде у коридор. І тоді початківець, маючи навіть ліворуч від себе стіну, почне прямолінійним рухом заштовхувати напівпричіп під рампу номер 1. Але розглядаємо гірший варіант, який частіше за все для вас саме таким і буде, коли місце попереду обмежене. І дійшовши вже до цього обмеження, або майже дійшовши, ви бачите в зеркало, розумієте, що ви не змогли затягнути платформу, оцю, на яку опирається сам ваш напівпричіп, тобто задні колеса напівпричепа, ви не змогли затягнути в коридор, в так звану проекцію самої першої рампи. Що для того потрібно зробити? Для того потрібно зробити те, що я й робив на останньому відео із дрона. Піти туди, куди нас начебто ніхто не чекає і не кличе. Піти по діагоналі. Тобто відсуну я на мить машину, і оскільки у нас тут місця немає, ви повинні піти ось сюди. Дуже так грубим таким штрихом я це покажу. Дивіться, що відбувається. Якщо ви не можете вже осі затягнути у коридор, то принаймні ви повинні танцювати тягачем навколо напівпричепа таким чином, щоб розвернути його хід, от куди він буде дивитися, отак стрілочку, туди, де він має стояти. І тільки тоді Вирівнявшись, ви зможете підігнати оцю платформу, задні колеса напівпричепа у коридор, а вже танцюючи, як я вже два рази сказав, самим тягачем кругом оцього центру радіусу, ви в кінці загоните голову або за кілька разів підрівняєте. Тобто мій до вас посил. Якщо у вас це не виходить, ще раз пробігаємо, проїжджаєте ось так. Якщо бачите у праве зеркало, що платформа у вас ще стоїть косо і колеса, ви бачите це у праве зеркало, ще навпроти другої чи третьої рампи, а не навпроти першої, а зазвичай воно так і буде, тому що, як я вже вам казав, щоб поставити під першу рампу і щоб платформа була на коридорі, треба було би проїхати першу рампу тягачем, оминути її на якусь там умовну нульову, і тільки тоді задні колеса зайдуть в коридор. Оскільки тут ми маємо стінку або перешкоду, то ми не маємо такої можливості. Розвертаючись отак, ми можемо зробити тільки одно – вийти на діагональ у від'ємний кут, поставити двері у напрямі рампи і через праве плече легенько заштовхати колеса у коридор. Як правило, ви маєте концентруватися через праве зеркало на оцю лінію. Ви побачите, що у вас колеса, платформа вже пересікла, тоді різкий залом на правий борт, зазвичай так буває, щоб у коридор загнати тягач. Повторююсь, можете це робити за кілька разів, тому що відразу у вас все не вийде. Тут дуже легко розказувати на малюночку, але база повинна бути така. Бо якщо ви будете це знати, то навіть якщо хтось з вами спостерігає, то побачить, що ви то робите не дуже вправно, але вірно і правильно. Якщо ж ви будете їхати перпендикулярно постійно сюди і не вистачає вам місця, то хвіст у вас завжди буде залишатися на коридорах 2 або 3. І можете так промучитися дуже довго. Попробуйте це наяву, на роботі, на практиці і побачите, що все у вас вийде і все у вас вийде дуже швидко і дуже вправно. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ і слава Україні! Бувайте здоровенькі!